Шановні друзі, тема, котру ми сьогодні розберемо, для багатьох з вас не буде новою. Проте я все-таки вирішила торкнутися її перед тим, як перейти до розбору святкування Дня Незалежності України за 2020 рік, так як вважаю, що вона допоможе вам краще зрозуміти мову символів, котрі були закладені у сьому дійстві. Насамперед необхідно зрозуміти, що світом правлять символи, тобто управління, маніпулювання свідомістю людини, поневолення її відбувається через символи. Сьогодні, в першому відео, я спробую якомога стисліше показати основні ворожі символи з тих, котрі формують нашу реальність, і донесу до вас коротку історію, що розпочалася приблизно 200-250 років тому. Опісля чого в наступному відео розберемо весь сценарій святкування Дня Незалежності України, тобто хто і що насправді святкував і які програми були поставлені. І так, почнемо. Не так давно, 200-250 років тому, як я вже зазначила вище,
Нашу землю, СімЛя.
під такою назвою її знають у нашому всесвіті, населяла високорозвинута цивілізація людей білої раси. На залишках цієї цивілізації ми з вами живемо і щоразу приходимо в захват від величі храмів, палаців, творів мистецтв. А також ми не можемо пояснити природу матеріалів і технологій, за якими вони були побудовані і створені нашими менш розвинутими, менш цивілізованими, як нам кажуть історики, предками. Але зараз не про це, а про те, хто приніс ворожі нашій цивілізації символи і нав'язує нам їх до сьогоднішнього дня, створюючи ту реальність, в котрій ми живемо, і котра має на меті повністю деморалізувати, підкорити, а в подальшому чіпізувати і знищити більшу частину людства за незатребуваністю. В наш всесвіт підступно проникли паразити з іншого, тривимірного всесвіту, котрий утворений шістьма первинними матеріями і складається з кубічних фракталів. Проникли чужинці на чолі з їхньою, як вони її називають, маткою, королевою Рою. Чому Рою? Тому що так виглядає підвладна їй структура, де її піддані живуть за такими ж правилами, як мурахи, бджоли. І вони всі на неї працюють. Мислити самостійно вони не здатні. У них рієва свідомість, єдине псіполе, котрим керує і на котре впливає їх матка.
Так зображають матку її віддані слуги в відеокліпах, фільмах, музичних шоу, котрі ми в подальшому будемо розглядати. Зверніть увагу на дзеркала. Їх три – світ зазеркалля і королева в ньому – це її світ.
Жінка у червоній сукні.
І чорні коти. Масони – вірні слуги королеви Рою. Вони часто вибирають аватарки з зображенням котів. Кіт значить код. Код означає цифра. Це той світ, котрий вони нам готують, де все буде оцифровано. Вороги нашої цивілізації відверто показують нам у фантастичних фільмах, кліпах, естрадних шоу, рекламі, як вони напали на нашу планету і свої подальші плани. А ті, хто пише сценарій до такого сорту фільмів, кліпів, добре знають, що відбувається і відбувалося на всіх рівнях буття. Їм нічого не доводиться фантазувати. Матка інсектоїд вдерлася в наш простір на своєму кораблі, котрий називається «Зірка смерті». Запам'ятовуємо символ зірка. Ось так приблизно вона вдерлася, зруйнувавши античний світ. Внизу кадру видно місто з античними будівлями. Ось як в кліпах відверто показано зруйновані колони, що символізують античний світ. Також видно, у що перетворився цей світ після вторгнення – в пустелю. Запам'ятовуємо колони. Ми їх будемо бачити в наступних відео, рекламі, заставках, здебільшого символічно. Надвлада, котра повністю підкоряється матці Рою, факту чужорідного вторгнення на нашу планету не приховує. По всьому світу можна бачити ось такого роду скульптури з розірваною планетою. Так, це наша планета, в котру проник ворог. Перші два зображення розірваної кулі я зазняла в Вашингтоні. Наступне фото з Італії. Оригінальна назва скульптури «Земна куля». Придбана була Ватиканом як шедевр сучасного мистецтва в 1990 році при папі Івані Павлові II. Автор – італійський скульптор Арнольдо Помодоро, іноді називають Помадоро. Діаметр зовнішньої кулі 4 метри. Я хочу наголосити на тому, що я бачу. Ця скульптура складається з двох куль, котрі входять одна в одну. А тепер подивіться на кон нашого Всесвіту. Ворог не приховує те, що він знищив. Так чому такі скульптури ставлять в багатолюдних місцях? А все тому, що, проходячи повз такі скульптури, Такі композиції, котрі мають дзеркальний ефект, люди бачать себе, мов у дзеркалі, в зазеркаллі, в світі ворога. І їм їх зображення подобається. Тобто ворожий світ, світ зазеркалля, вони одобрюють. Той ворожий світ, котрий знищив попередню цивілізацію і продовжує поневолювати сьогоднішню. Люди приймають гру ворога і його правила. Саме після вторгнення ворога на нашій землі стали будувати фрактально-кубічний світ. Ми живемо в нових містах, де вулиці розташовано здебільшого квадратно-гніздовим способом. Це особливо видно в новозабудованих районах, де будинки повторюють форму цих фракталів. Більшість людей живе і працює в мурашниках, багатоповерхівках, де повно дзеркал, телевізорів і вікон, через котрі відкачують їх енергії. Наші меблі, посуд, автомобілі є копіюванням фрактального кубічного світу. Навіть овочам і фруктам китайці умудрилися надавати при вирощенні квадратної форми. Що тільки не вигадують, щоб спотворити гармонійне світосприйняття. Скоро, при виписці з роддому, малюкам надягатимуть квадратної форми каркас на голови, як кавунам, щоб в подальшому не дратувати ворогів круглими головами, що нагадують форму кону нашого Всесвіту. Хто ж виконує всі примхи матки? Як виглядає структура, котра їй підкоряється, і якими символами вони користуються і за якими ознаками розпізнають один одного? Якою є їх остаточна мета? Давайте розберемося. Ось так виглядає структура, що служить матці. Піраміди з усіченим верхом і всевидящим оком ми бачимо щодня. Всі і все підкоряється і працює на верхівку, котрою керує всевидяще око, тобто так звана еліта в лапках, і маткою рою, інсектоїд. Хто ж такі інсектоїди? Інсектоїди – представники розумної раси, які або були зовні схожі на комах, або еволюціонували від комах, або самі були комахами, так записано у Вікіпедії. До речі, чому всевидяще око? Тому що зір у матки фасеточний, як і у комах, тому і обсяг зору неосяжний, як і вона сама. Так в чому ж полягає відмінність людського зору від зору комах? Фасеточні очі складаються з особливих структурних одиниць, що мають вигляд вузьких, сильно витягнутих конусів, котрі сходяться своїми вершинами в глибині ока, а в своїй основі утворюють сітчасту мозаїчну поверхню.
Щось на кшталт медових сотів. Фасеточний зір дозволяє легко стежити за миготливими і швидко рухаючимися, змінюючими траєкторію об'єктами. Для людей злите зображення на екрані формується при русі плівки 16 кадрів в секунду, а для комах при русі плівки 250-300 кадрів за секунду. Це допомагає їхньому зоросприйняттю при швидкому польоті. Фасеточний зір здатен охопити величезне кутове поле аж до повної сфери. Комахи можуть сприймати поляризацію світла. Мало того, що вони бачать всі об'єкти об'ємними, вони розрізняють тонкі відтінки і переливи кольорів, недоступні людському оку. Нам важко собі уявити масштаби зоресприйняття матки інсектоїда, але кіноіндустрія, котра теж їй служить, показує нам її бачення ось приблизно так. Тепер нам залишається собі уявити цю матку на тонкому плані, вивести її образ за грань нашої планети, нашого світосприйняття, фізичного світу, щоб зрозуміти, що об'єми цієї тварюки значно більші, ніж ми здатні на даному етапі нашого розвитку їх усвідомити. Ця тварюка поглинула більше 30 мільярдів душ, котрі населяли нашу планету до її вторгнення. Цілу цивілізацію поглинула назавжди. Це еволюційна загибель. Ця потвора збудувала руками її слуг нову цивілізацію на залишках давнього, зруйнованого і пограбованого нею світу і зробила все можливе, щоб ми нічого не могли згадати. Хто ж їй служить? Їй служать всі держави світу з їх внутрішніми структурами, а також організації, що мають вплив на всі ці держави або об'єднують ті чи інші країни. Організація Об'єднаних Націй, ООН, Всесвітня організація охорони здоров'я, ВООЗ, Організація Північно-Атлантичного договору НАТО, Європейський Союз, ЄС, Рада Європи та багато інших. Всі релігії були створені для того, щоб підкорити людство, і служать вони матці рою. Ось такий вигляд має актовий зал у Ватикані. Загалом він повторює голову матки. Зліва і справа видно великі фасеточні очі, а посередині, де розташована сцена, мов у пащі цієї тварюки, знаходиться скульптурна композиція з її образом, що обіймає усе духовенство. Ось так святі отці в лапках на чолі з папою увіковічили матку. Вірні слуги темряви мислити самостійно не можуть. В них рієва свідомість, і вони підкоряються повністю королеві рою. Їх руки, як і їх сутани, в крові загублених душ неповинних дітей. Під сутаною і ореолом святості можна приховати будь-що – педофілію, гомосексуалізм, ритуальні вбивства, служіння Люциферу.
Саме слово «сутана» – не що інше, як сатана, те, в що вони зодягнені і чиї програми виконують. Тому і носять вони криваво-чорні ряси, рукавиці, черевики. Посилання на месу, котра відбулася у квітні 2014 року в Ватикані, де було проголошено Люцифера Богом, а Ісуса Христа його Сином, я подам в описанні під відео. Ще хтось думає, що вони святі і служать во ім'я любові і добра до людства, до Творця? Їх задача – запудрити людям мізки, поставити зомбуючі програми, типу «Раб Божий», «Щоб ти ніс ярмо» і багато інших, а також унеможливити розвиток людини-творця, прививаючи вам в момент причастя канібалізм і віддаючи ваш енергетичний потенціал знову ж таки матці рою. Про їхню святість і програми, котрі вони використовують, ви можете подивитися відео на моєму каналі про хрещення, вінчання, про святкування Пасхи, Різдва і Нового року. З усього видно, що те, кому насправді служать ці хамелеони, ні система, ні вони самі не приховують. Рухаємося далі. Масони – ще одні вірні слуги королеви рою. Вони впровадилися в усі структури влади і виконують усі накази матки беззастережно. Зазначу, що масони приймають лише тих осіб, котрі сповідують будь-яку релігію. Це вимога до кандидатів, бо вони вже в системі зазомбовані. Символіка масонів. Трикутник, піраміда, всевидяще око, фартух, запон. Від цього і назва запонки, краватка, галстук по-російськи, краватка-метелик, брошки, комахи, троянда, білі рукавиці, перстені з атрибутикою, циркуль, колони, чорно-білі квадрати. До речі, гра в шахмати теж гра за правилами кубічного світу, де королева має необмежені права. Ви можете бачити в масонських клубах і під час посвячення в масони. Під відео я дам посилання на фільм, де достовірно показано їх діяльність і посвячення в масони. Символами масони користувалися від початку заснування їх лож, щоб розпізнавати один одного в суспільстві. Лише посвячені могли знати цю мову символів. Ще були знаки, котрі подавалися руками. Давайте розглянемо фото. Орден розенкрайцерів, орден Троянди і Хреста. Червона троянда символізує матку рою. А це зображення їх королеви в книзі «Розенкрайцери. З мовчання світло». Мініатюра невідомого автора 15 століття. Масони часто зображають її в червоному вбранні. Також під час посвячення в масони кандидат стискає зубами червону троянду. Це символ їх королеви, матки. Саме їй вони віддають свої душі. Червону троянду, як символ влади і належності до масонів, можна побачити усюди.
Коло готелей, ось як тут, в готелі Арія в Лас-Вегасі, біля центрального входу, поруч з драконами. Також мені довелося побачити і зробити знімок троянди на подвір'ї приватного будинку. Цей символ полюбляють косметичні компанії. Ось як, наприклад, компанія Lancome. Свою особливу любов до цієї квітки вони виказують в торгових виставочних залах, що оточені свіжими трояндами та колонами золотих троянд. Їх тут понад 1000. Індустрія моди теж використовує символи троянди. Якщо ви дивилися передвиборний турнір між Байденом і Трампом, то, можливо, пам'ятаєте, в яку сукню була зодягнена дружина Байдена. Саме так, сукня з трояндами від Дольче Габбана. Сукня як символ, котра красномовно вказувала усім посвяченим, кому вони служать і чиї накази виконують. Масони полюбляють вкладати троянду в петлицю піджака. Також троянди вони використовують у відеокліпах, рекламі. Погляньте на це фото. Ми бачимо піджак в клітинку, що символізує кубічний світ, матрицю ворога, краватку метелик, що вказує на їх світ, червону троянду, закріплену зліва, і бачимо руку, котра пальцями тримає за запонку. Все це вказує на те, що цей чоловік масон. Ще є й інші символи – око, трикутник і піраміда. Вони можуть видозмінюватися, стилізуватися, упрощуватися. Їх зображення можемо бачити в логотипах різних компаній, наприклад, Adidas, три полоски утворюють трикутник, піраміду. Кава Starbucks, емблема нагадує зіницю ока, а всередині знаходиться королева з короною на голові і зіркою. Ще дві зірки по боках. Зірка – символ корабля смерті, на котрому вона вдерлася в наш всесвіт. Ще компанія «Три ведмеді». Бачимо трикутник, стилізовану піраміду. Ведмеді символічно показують ієрархію, хто за ким слідує, як в піраміді масонів. Ось продукція компанії «Морозиво». Морозиво конус. Сприймаємо як трикутник, логотип компанії на ньому. Щоб закріпилося в підсвідомості людей, на обгортці зображено сирник трикутної форми, і все це запам'яталося як насолода. Тобто всі ці символи люди сприймають у своє життя з задоволенням, а разом зі символами вони приймають їх гру, тобто правила, за котрих вони живуть, вбиваючи людей і все живе на землі. Паразити за допомогою засобів масової інформації, реклами, музики, кіноіндустрії, мистецтва, театру, через змову символів, а подекуди й зовсім відверто, впливають на свідомість і підсвідомість людей, програмуючи тим самим нашу реальність і отримуючи від нас згоду на всі ті безчинства, що вони коять. Погляньте ще на логотипи заставки відомих усьому світові кінокомпаній, і тоді вам все стане зрозумілим. І кому належать компанії, і на кого працюють. Ось декотрі з них. Paramount Picture.
Слово Paramount означає першорядний, найважливіший, верховний, вищий. На заставці компанії ви бачите гори, що нагадують піраміди Єгипту. Посередині розташована центральна велика піраміда, а ліворуч і праворуч менші піраміди. Півкругом над ними зірки. Кожна зірка символізує акторів. Їх 24. Вони підписали контракт з кінокомпанією в 1914 році. Підводимо підсумки. Піраміда – це структура, котра повністю підкоряється і працює на королеву рою. Їх на заставці 3. Актори теж належать і працюють на неї і систему. Про це красномовно говорять зірки. Актори підписали контракт у 1914 році, що в сумі дає цифру 6. Число акторів теж в сумі дає число 6. Число 6, як і число 3, є числами чужорідної системи. Ворог прийшов з всесвіту, що утворений шістьма первинними матеріями в трьохмірному просторі за допомогою кубічних фракталів. Тепер, я думаю, все стало на свої місця. Очевидно, що ця компанія на протязі усього свого існування мала вплив на людей, формувала їх світосприйняття, смаки, взаємовідносини, погляди, одним словом, все з того ракурсу, котрий був вигідний системі. В фільмах усі кінокомпанії використовували і використовують різні засоби впливу на підсвідомість людини. Компанія Walt Disney, The Walt Disney Company, одна з найбільших медіаконгломератів індустрії розваг у світі. Давайте розглянемо заставку компанії. Посередині зображення ми бачимо замок трикутної форми. 6 шпилів, котрі на верхівках прикрашені прапорцями. Їх, відповідно, теж 6. Замок обрамляє дуга. Ця центральна частина схожа на око. Напис назви компанії містить три цифри 6. Буква Д написана так, що схожа на око. Кому належать ці цифри і знаки, ви вже знаєте, повторюватися не будемо. А от про дію мультфільмів на дітей раджу звернути увагу, бо те, що там закладено, веде вас у шоковий стан. Цю інформацію ви легко знайдете в інтернеті. Кінокомпанія Columbia Pictures. Починаючи з 30-х років, заставка компанії видозмінювалася, проте незмінною зоставалася постать жінки, котра тримає у правій руці факел, що більш схожий на зірку, що сяє. Якщо подивитися уважніше, то ви побачите, що промені від зірки розходяться в боки, створюючи піраміду.
Жінка зображена на фоні неба, стоїть на постаменті на вершині піраміди, зліва і справа котрої видно сходи, як на масонській піраміді. Ми вже з вами знаємо, кому належить символ зірка, королеві рою, як і піраміда. А тепер гляньте на зображення ще однієї скульптури – статуї Свободи в Нью-Йорку. Голову статуї обрамляє корона, зірка, що є символом космічного корабля «Зірка смерті», на котрому королева Рою вдерлася у наш всесвіт і захопила планету Мідгард-Землю. Очевидним стає те, кого зобразила кінокомпанія на своєму логотипі. Ще зверніть увагу на хмарки позад постаті, вони трикутні. Мабуть, в небі інших не буває, лише пірамідальні. З Вікіпедії, вільної енциклопедії, все про Коламбію. Аналіз за кількістю букв імені Коламбія. 8 букв імені жінки означають, що це хто завгодно, тільки не природжена мати сімейства. Такі жінки постійно відчувають почуття незадоволеності існуючим станом речей. Вони завжди в процесі пошуку чогось нового, яскравого, здатного викликати захоплення. Самі ж вони втілена чарівність, в самому прямому сенсі слова, здатні зачарувати, захопити, позбавити розуму. Ну, викопаний автопортрет королеви Рою. От щодо позбавлення розуму, так це попали в саму ціль. Всі, хто їй служить, позбавлені власного розуму. Мислити самостійно вони не здатні, не звикли, бо за них мислить і вирішує матка. Фільми, музичні кліпи, реклама не тільки впливають на свідомість і підсвідомість людей, а й програмно прогнозують майбутнє. При перегляді їх людина, сама того не знаючи, дає на всі їх плани згоду добровільно, і я в подальшому вам покажу на прикладах наступних відео. Ще людина бездумно віддає при перегляді фільмів і всього, що йде з екранів телевізорів, комп'ютерів, шоу, ігри, спортивні змагання. Найцінніше, чим володіє, це свої енергії, потенціал, котрий могла би використати на свій розвиток. Система скачує енергію людей на кожному кроці, кожної миті, і на цих енергіях паразитує і вбиває нас, живих людей. Раджу всім ще раз подивитися фільм «Кін-дза-дза». Там усе красномовно показано – систему, гру, правила, цінності людей, рабів, куди і кому віддають свої енергії, ієрархії, хто і як керує в їх світі, і в нашому теж. Цей фільм заслуговує на особливу увагу, і ми його в подальшому теж розберемо. Я не всі символи вам показала, але і тих буде достатньо, щоб перейти і зробити аналіз святкування в лапках Дня Незалежності України, котрий відбувався минулого року 24 серпня. На цьому завершимо першу частину. Я прощаюся з вами. Всього вам доброго, до наступної зустрічі!